Вітаю! Сьогодні хочу презентувати для вас декілька дидактичних ігор, які можна використовувати для розвитково-корекційних занять. Такі ігри можна зробити вдома з покидькового матеріалу, не витрачаючи на це багато коштів, але ж лише тільки трішки вашого вільного часу. Ось така одна ігра називається «Чарівний кубик» або «Кубик загадок». Кладемо предмет для обстеження. Дитина просовує ручки і на дотик вгадує та називає предмет. Потім достає предмет і перевіряє себе. Тут ми розвиваємо дрібну моторику, тактильні відчуття, мовлення дитини, опиши предмет, сенсорику, розвиваємо зацікавленість. Наступна дидактична гра «Веселі котики» або «Віконні котики». Цю гру можна зробити разом з дітками. Гра багатофункціональна. Це і один багато, великий – маленький, високий – низький, доросла тваринка і її дитинча, кіт – кошеня, порядкова і кількісна лічба, сенсорика, закріплюємо кольори, закріплення просторових уявлень, орієнтація у просторі. Для цього треба розмістити котиків в своїй кімнаті і запропонувати малятам квест, знайти їх, і при цьому закріплюємо поняття на, під, за, угорі, унизу, біля. Дякую за увагу.